Слава Україні! Пригнав з Німеччини такого тауранчика. То у нас є то такий попередній огляд, бо пізніше ще буде огляд, я тільки заїхав на митницю. То у нас є восьмий місяць 2014 року, модель машини 2015-го. У нас 2.0 TDI, 130 кВт, 177 кінських сил. Це самий сильний двигун на DSG DQ250, шестиступінчасті мокрі. Свіжі зроблені номера. Приїхав своїм ходом. Машина в хайлайні на максимальній комплектації. У нас митниця Городок. Прямо з кордону на митницю. Вікна у нас всі рідні, всі мають четвірочку, не буду переходив. Диски у нас взагалі навіть не мають найменшого бортика, які машини приїжджають з Німеччини. Може, видно, яка колодка, не знаю, тої фірми. Машина в хайлайні. Десь треба автомобіль почистити, прибрати, зараз кручу той звук, бо у нас є Webasto, пульт до Webasto є, є два ключі, пультик до Webasto, ДСГшка. Сама паркується машина. Маємо панораму, сидіння в алькантарі. Складка, їхав з дороги, з траси. Сидіння будуть відчищені екстра, ніяких пошкоджень таких немає взагалі. Все виглядає екстра. Ремні позастібав, бо робив сертифікат. Перевіряють, чи машина справна. Надають документ. Резини всі новенькі. 24-го року шини всі зимові. Ззаду букви присутні. Як виглядає багажник з Німеччини. Машина досить чиста, купляв автомобіль старшого чоловіка. Колеса не було. Докупив колесо. Буде почищено екстра. Є у нас ще шторка така. Ця сіточка. А тут ми маємо збоку домкрат, ключ. Так, зараз закриється. Болти у нас ні один болт не кручений. Самий сильний двигун, червона І на машині. Автомобіль весь в рідній фарбі, взагалі без підфарбовувань. Шини всі новесенькі, повністю нульц. Новенькі замонтовані шини на зиму. Диски всі без пошкоджень взагалі.
Є у нас холодильничок. Кожна кнопочка справна, що є у машини, все без нюансів взагалі. Лобове стекло теж оригінальне. У нас біксенон з ледом. Ці леди не мерехтять, це так камера знімає, бо тому що леди не мають частоти 100 Гц, а мають меншу частоту, тому йде мерехкотіння на телефоні. А так людське око цього не бачить мерехкотіння. Покажу, що у нас під капотом. У нас є круговий парктронік. То Highline, то максимальна комплектація. Покажу, як виглядають болти. Щоб хтось не казав, що щось було кручене ні на капоті, ні тут, ні один болтик не кручений. Фари дві. Без нюансів. Якихось таких нюансів по машині немає взагалі. Приїхав своїм ходом, їде машина суперово, без нюансів взагалі. Проїхав 1500 кілометрів. 130 кВт їде так, що охо-хо. Дуже добре. Отаке то. Буде ще пізніше повне відео. До цього машина буде відчищена, прибрана, екстра, все буде. Кожний автомобіль відганяю на станцію, все буде оглянуто, замінено мастило буде, фільтра всі. Обслужено до йота, треба буде якісь сайлентблоки чи гумки міняти, то будуть замінені, бо як не як машині вже пішов 11 рік, то треба розуміти, що треба подивитися до цієї ходової, глянути, бо в Німеччині немає таких можливостей, щоб це поглядати. Все, що треба буде зробити по сервісуванню, все буде обслужено. Не продаю поломаних машин. Машини всі відганяю на станцію, хлопці оглядають. Все до йота і без нюансів. По автомобілі підключав, діагностику робив, завжди беру з собою в Німеччину комп'ютери, датчики, все перевіряю. У нас форсунки всі в нулю, сажовик взагалі не забитий. Демпфера на холодну, на гарячу не чути взагалі, навіть немає найменших признаків. Всі системи працюють в нормі без нюансів. Проїхав на машині, каже, 1500 кілометрів. Середня швидкість в мене була 130 км і розхід був 4,8 літра. Але то їхав стабільно по автобані. Стабільно на круїзі по автобані. Розхід був досить малесенький. В городку трохи машин наїхало. Переважно було пусто. Трохи митниця забита машиною. От так то виглядає.
Під відео на Ютубі завжди в мене є вся інформація, номер телефону, нажимаєте більше, є всі деталі, всі посилання. Все є. А у нас ще є передня камера. У лобовому стеклі замонтована передня камера. Отаке то. Дзвоніть, пишіть, завжди якісь доїжджають свіжі товаранчики. Завжди щось є в наявності, є там. Від 5 до 10 товаранчиків завжди є. Завжди всі дволітрові, 1,6 не купляю. Також бувають якісь інші машини, якщо знаходжу щось там цікаве в Німеччині, попри то ще щось можу купити, але тільки в стані ідеал. Отаке то. Всім вдалих покупок і мирного нам неба. Тауранчик 2.0, 14 рік. Покажу до прикладу, як їде машина. Бо хтось каже, що той тауранчик, він нічого не може. По селах. Якийсь варя обганяє. 130 кВт мотор, він 200 набирає моментально. Самий класний мотор. У мене такий самий в моєму тауранчику, той, що я їжджу, Тауран Крос. То обігнати машину то з секунди. Швидкість не відчувається взагалі, то таке, якби їхав, я не знаю, відчуття з іншими машинами при сотці таке саме відчуття, як тут при 200. То, що люди не розраховують, що машина може їхати з такою швидкістю по селах, треба вважати на перехрестках. А так машина розвиває швидкість в момент. То все їду між селами. Вузька дорога. Воно стрілку ложить момент. Дуже не давлю, тому що тут рух завеликий. 240 йде легесенько. Без проблем 240 стрілка се ложить. Нема де попробувати, бо то не автобан. По селах 200, то і так швидкість така досить-досить екстремальна. Спереду великий рух.
На такій машині не раз їхав з Львова в Самбір, то мені займає 22 хвилини. Легесенько, але то треба їхати ночі, коли нема машин. Днем таке не зробиш. Отаке. Все. Не робіть такого, небезпечно для життя. Не на кожній машині таке можна робити, бо машина неустойчива і може все погано закінчити. Мають бути відповідні шини, тормоза в відповідному стані і так далі. І навики водіння, щоб не натворити біди.